Хотілося сказати пару слів на рахунок станової тяги, тому що коментарі читаю, особливо у мене на YouTube каналі, там <laughs> поросячий візг, розумієте? Поросячий візг, що вона травматична, небезпечна, ти обов'язково зламаєшся, там будуть проблеми. Ну, підіть до невропатолога, запишіться на прийом. Підійдіть до кабінету і подивіться, яка там черга. І запитайте в людей, хто з них хоч раз в житті виконував станову тягу. Якщо одного хоча б знайдете, то вам повезе. Але у всіх цих людей є проблеми з опорно-руховим апаратом. І станова тяга не сприяє проблемам, вона, скажімо так, після виконання станової вам не погіршає, якщо ви робите це все в правильних кутах, з правильною технікою, якщо ви поступово укріплюєтеся, а не зразу різко навалюєте вагу. Якщо ви навпаки, зворотній ефект, якщо ви це робите все поступово, використовуєте хорошу техніку, ваш кор буде укріплюватись, ваші м'язи будуть кріпші, вони триматимуть ваш хребет, ви будете більш рухливим, більш підготовленим, більш адаптованим до життя. І людина, яка сидить за компом 24 години на добу, умовно кажучи, вона більше така сприятлива до травматики в побутовому житті, тому що її кор не адаптований до цієї роботи. А якщо ви постійно тримаєте свій кор в тонусі, це буде тільки в плюс. І от сидять такі, знаєте, там <clears throat> із стаканом вина сидить якийсь клоун і розповідає про шкідливість станової тяги. От на початку 2000-х щось таке було взагалі зі спортзалом. От коли бачили там підкачаного хлопця, то обов'язково казали, що і серце посадить, і таке сяке, і це чим він займається, і навіщо воно потрібно. Але пройшло там якихось 20 років, і люди зараз масово пішли до зали, і вже такого нісенітниць таких не чутно. Про станову тягу, ну, знаєте, до нас доходить, як до верблюдів, дуже довго, дуже пізно. Я думаю, пройде років 20-30, і всі зрозуміють, і з'явиться інформація, що станова тяга навіть корисна, якщо її виконувати з адекватною вагою в адекватній техніці.